Привіт, молодіж! Сьогодні сьоме липня дві тисячі двадцять п'ятий рік, ранок, десята година. Ви чуєте, яка музика грає? Прислухайтеся. Чуєте, да? Ну, це означає, що на чисельні прохання моєї аудиторії сьогодні робимо мотоподорож з Ужгорода. Да, точно, ви вгадали. На полонину Руну. Е, там відбуваються певні процеси. Е, самі пересвідчимося зараз у тому. Доки вона ще не забудована вітряками, доки ще там є так звана першопочаткова така природа, подивимося. З вами я вас запрошую з собою у цю невеличку мотоподорож тривалістю в межах двох-трьох годин, туди-назад. Думаю, буде цікаво. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. Якщо це відео набере хоча б сім-вісім лайків, буде наступна подорож, так само в інші такі цікаві місця Закарпаття. Так само на мотоциклі. Отож, поїхали. До речі, забув зробити огляд свого мотоцикла. Значить, це е, чистокровний породистий китаєць Mustang Challenge джі ті двісті п'ятдесят. Ну, подивимося, як він виконає сьогодні свою функцію. Вивезе він мене туди, куди я планую, чи ні. Я щось хочу вірити, що це буде да. Що він вивезе мене прямо туди наверх, і звідти вже буде видно всю красу наших закарпатських Карпат, наших Карпат, наших гір. Ну, їдемо. Так, друзі, я вже проїхав десь половину шляху, кілометрів двадцять п'ять, може тридцять, не засікав. Зупинився тут показати вам красу наших Карпат. А я колись казав, що обожнюю Міжгірщину. Ну, але скажу вам так, що я вже потроху закохуюся в Перечинщину. Значить, попереду, попереду ось там, приближу, е, село Вільшинки. Досить такий е, високонаселений гірський пункт. Люди живуть там досить високо в горах, але живуть, дихають свіжим, чистим повітрям, ближче до сонця. Я думаю, добріші. Так що от такі тут гарні карпатські краєвиди. Рухаємося далі. З головної дороги, яка веде до Лумшор, повертаємо направо. Вказівник показує Лікіцари п'ять кілометрів, Липовець сім кілометрів, Полонина Руна шістнадцять кілометрів. Так що, друзі, шістнадцять кілометрів, не знаю, невід-, невідомо яка дорога, зараз буду бачити. Розкажу, покажу. Коли в перший раз їду якоюсь новою для себе дорогою, звертаю увагу на всякі такі цікавинки і от що природа робить, які чудеса витворяє, красоти, які малює. Доїхав. Дорога непроста. І ось вам краєвиди з полонини Руної. Як співав один, ай, руна полонина, руна полонина. Ну, така тут потужність, масштабність цього всього. Відверто кажучи, десь орієнтуюся у сторонах, але тепер взагалі не розумію, звідки я заїхав, що це попереду за населений пункт. Щось там є, не можу зорієнтуватися. Ось наверху там та вишка і прапори, зараз іще й туди під'їду. Там просто якісь мотоциклісти інші заїхали скоріше. Але я скажу так.
Краще один раз побачити, ніж сім, вісім, дев'ять, десять раз подивитися десь в телевізорі, на Ютубі, або почути розповіді тих, хто вже тут був. Реально варто сюди приїхати. Е, ну, я знімаю з тої сторони, де ще чисто. Можливо, я думаю, цей бік і не буде е, забудований вітряками. По дорозі, коли я піднімався, є вже будівельна техніка, є вже два, по-моєму, або три такі будівельні майданчики. В одному вже навіть, або в двох, да, в двох залито вже е, опора для вітряків. Тому, скоріше за все, в такому вигляді, як тепер, полонину Руну мало вже хто побачить. Буде вітропарків тут. Наверху, я тут так спустився вниз, а наверху дуже дує вітер. Тому вітрова енергетика десь своє буде робити. Зараз піднімаюся наверх, ще туди вийду. О що? Руна? Ру... Полонина Руна. Ось вона, така руна. Але, крім вітру, тут іще чути шум тракторів. Працюють. Я думаю, небагато часу пройде, на цьому місці вже буде стояти вітряк. Добре це чи погано? Час покаже. Тут колись у жовтні сорок четвертого року, п'ятнадцятого числа, десантувалася організаторська партизанська група на цьому. Ну а там, то що я перше не міг зорієнтуватися, що то є, сказали мені хлопці, тут під'їхали місцеві, що це Люта. Люта туди, Перечин туди. Так, а в цю сторону Жденієво. Воловеччина, Жденієво. І так сказали, що оці вітрові станції будуть завозити з тої сторони. Там зроблена дорога, і там будуть їх завозити, завозити, скоти. Ще трошечки краєвидів гірських і помаленьку спускатися вниз.
Зупинився зробити фінальні кадри на сьогодні. Знайшов таку цікаву локацію, але чуть спустився і відчув запах. Відчув запах рідної хати. Ну, у кожного рідна хата пахне по-своєму, а у мене рідна хата влітку пахне суницями і чебрецем. І от я не помилився. Мало того, крім суниць, я ще знайшов уже доспілі яфини. Яфини, і дійсно тут є, ось там недалеко у тіньку є чебрець. Тому запах мене не підвів. Що ж, друзі, цікаво. Дуже цікаво. Цікава штука життя. Сьогодні зранку я прокинувся і, ну, думаю, варто, не варто, треба, не треба. Але ж мені все-таки варто. І я не пошкодував. Знизу село Липовець, це вже Перечинський район, отака дорога туди вниз звивається. Що там за село? Чесно, не знаю. Десь туди між горами в тій стороні Перечин, Ужгород. Тому, підбиваючи на сьогоднішній день такий невеличкий підсумок, кажу вам всім так. Кайфуйте від життя, отримуйте від нього задоволення. Є можливість подорожувати пішком, подорожуйте. Є на велосипеді можливість їздити, їздіть. Є на мотоциклі, чудово, є на автомобілі, прекрасно. Не сидіть вдома, не спіть довго. Отримуйте від життя задоволення, бо воно проходить. І таке воно класне, і таке дуже, дуже чудове. Це життя наше. Ну, на цій ноті буду потрошечки завкруглятися, спускатися вниз, їхати в Ужгород. Тому, як я вже сьогодні на початку казав, лайкайте, відмічайте, не знаю, що там ще ютубери говорять, бо я цим не займався. Але сім лайків і наступне відео з мене. Всім до зустрічі!